Руслана Медведь та Вікторія Черненко – поштарки з Тростянця. Щодня жінки вдягають бронежилети та виїжджають у прикордонні села Сумщини, розвозять кореспонденцію, газети, виплати. Їздять удвох, повз розбиту військову техніку на узбіччях. Цього разу жінки поїхали у Попівку, що поблизу Великої Писарівки.
У меня это село и остальные тоже села мы обслуживаем все приграничные. Так что мы каждый день на выезде. Мы раньше до этого мы возили продукцию, мы всю полностью продукцию людям доставляли, но сейчас нас русские ограбили, и пока мы только экстренно выдаем денежку, пенсию, соцвыплаты, газетки, посылочки, хотя бы такое.
Сьогодні привезли до попівської листоноші Любові Мусієнко купу газет. Їх жінка рознесе місцевим мешканцям.
Середа і субота завжди у нас вони приїжджають, нормально все. Люди не жалуються.
А от листи на замовлення вручають особисто, під підпис. Жителі кажуть, село й тепер обстрілюють, та до цього вже звикли.
Прислухайся до кожного шороху, тільки бахне, тільки те. Поначалу було страшно, в погрібах сиділи, страшно було. Ну, зараз уже вроді трохи нормально, вже наладналося, вже і на городі довбимося. Тут у нас де трава, ось тут у нас огород і трава якраз. І в тій в огороді то як траншея таку вирита, ну, як упала оружие те. Ну, страшно, коротше. І зараз ось бахкають. Луки в нас замінірували, а страшно ходити.
Дівчата згадують, з початку війни працювали майже кожен день, незважаючи на вибухи.
Мы были на выезде в Порозок, Верхопожня, Пожня, и начался обстрел Поповки, это километров 9 получается. Мы слышали очередь града, и, в общем, <laughs> мы вот тоже очень сильно испугались. Так что, ну, все равно выдавали.
Не припиняли працювати?
Нет, нет. Ну, нам сказали, там просто взорванный мост, ну, близко к тем селам уже не смогли попасть. И мы все равно работали, да.
Листонож зараз у Тростянці не вистачає, говорить кураторка поштового відділення Вікторія Черненко. Тож жінці доводиться допомагати на виїздах.
Я працівник на місці повинна курірувати, повинна допомогти їм, розповісти все, але, на жаль, не вистачає кадрів. Я допомагаю і їжджу в такі зони, де дівчатам найстрашніше, щоб підтримати їх, щоб показати на своєму прикладі, що я не боюся цього.
Наразі у Попівці мешкає більше 3000 людей. Село розташоване на самому кордоні. До Росії тут трохи більше кілометра.
Значить, за моєю спиною вдалині гора. А зверху на горі то вже територія Російської Федерації, з якої відбувалися наступ на Україну, також з якої відбувалися обстріли даних територій. На даний час ну, залітають їхні безпілотні літальні апарати «Орлани».
Буває, часто пролітають гвинтокрили по лінії кордону. Також чути гул техніки на їхній території. Поки обстановка спокійна.
Жінки працюватимуть і надалі, бо, говорять, не мають іншого вибору.
А что нам делать дальше? Работы нету, мы пока держимся за то, что у нас есть. А кто за нас будет ездить? Желающих сюда нету.
Поки ж, кажуть, переживати стреси на роботі та психологічно триматися їм допомагає власна команда.